Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про дуже важливе і болюче питання для багатьох українців. Це питання, яке стосується, як отримати одноразову грошову допомогу у розмірі 15 мільйонів гривень у випадку загибелі чи зникнення без військовослужбовця, оскільки в даному питанні є дуже багато підводних і складних питань, які потрібно обов'язково обговорити. В даному відео я вам хочу розповісти на прикладі двох випадків, як можна діяти в тій чи іншій ситуації, оскільки дійсно саме питання, воно здається досить простим і багато з людей, хто вже оформив одноразову грошову допомогу, її отримує. Але є чимало таких випадків, коли вам навмисно відмовляють для того, щоб ви ці кошти не отримали. Тому розглядаємо перший варіант. Перший варіант – це якщо загинув військовослужбовець і дійсно є тіло даної особи, і є відповідно документ, який підтверджують причину його смерті. Тобто в такому випадку родина повинна звернутися до ТЦК та СП з відповідним пакетом документів. Тобто це паспорт, код особи, яка звертається, потім свідоцтво про смерть військовослужбовця, потім документи, які підтверджують родинні відносини між військовослужбовцем та членом родини, які звертаються за даною допомогою. Якщо ж, зрозуміло, є, наприклад, інші члени родини, які також мають дане право, ці документи повинні бути подані. Якщо ж, наприклад, щоб простіше і знати весь пакет документів, то спочатку потрібно звернутися до ТЦК та СП, вони дають вам перелік документів, які повинні зібрати, і там буде більш точно, значить, вся кількість інформації, яку потрібно вам підготувати для того, щоб подати на одноразову грошову допомогу. Але що є таке, що не залежить від ТЦК та СП? Зрозуміло, що додатково можна витребовувати документи з військової частини. Тобто, зрозуміло, це по факту повинен робити сам ТЦК та СП. Вони інколи це роблять, але досить часто затягують сам процес подачі документів, також затягують процес їхнього отримання, і зрозуміло, що військова почта, вона йде значно довше, чим те, що, наприклад, подається через адвокатський запит на Міністерство оборони, отримуємо з військової частини інформацію, яка потрібна вам для одноразової грошової допомоги. Тому на практиці досить часто люди звертаються за допомогою адвокатів до військової частини і витребовують всі документи, які потрібно від військової частини для того, щоб подати їх до ТЦК та СП, оскільки не завжди ТЦК та СП є досить дієвим. Потім наступний ваш етап – це подаються заява разом з документами до ТЦК та СП про оформлення одноразової грошової допомоги. Вони перевіряють відповідний пакет документів по своєму списку, який я на самому початку казав, що можна в них отримати.
І якщо дійсно весь пакет документів є, відповідає їхньому переліку, то вони передають до обласного воєнкомату, обласний воєнкомат передає вже на Міністерство оборони України для подальшого оформлення цих документів. Ну і зрозуміло, що є в цьому всьому одна велика проблема, що для оформлення одноразової грошової допомоги є відповідний термін, тобто це 3 роки. Якщо ви даний термін профукали, тобто да, десь там вас протягнули, десь ви не додивилися, не дозбирали, відклали на потом, а потім вас затягнули по часу, і ви пропустили цей проміжок часу, то ви вже одноразову грошову допомогу отримати не зможете. Також, друзі, хочу наголосити на тому, що розгляд документів він відбувається досить довготривало, тобто людей дуже багато звертається, і дійсно ці документи вони розглядаються в порядку черговості. І тут сказати те, що там за місяць, за два, за три ви розглянете, цього ніхто вам не скаже, тому що дійсно людей багато, все в порядку черги, там якогось документа не вистачає, там щось потрібно донести, тому сам процес є досить довготривалим. І потрібно розуміти, що сам процес збору документів є досить довготривалим. Потім сам момент оформлення, тобто ви подали їх до ТЦК, вони поки їх прийняли, передали на область, поки область в порядку живої черги їх розглянула, а таких документів безліч, і потім вони їх передають на Міністерство оборони для прийняття відповідного рішення. І це також є досить довготривалим, тому якщо ви за півроку встигнете, це буде досить добре. Тобто, зрозуміло, з першим варіантом там набагато простіше, оскільки сама ключова проблема – це зібрати документи для оформлення даної виплати. Якщо ж, наприклад, у нас тіла людини немає і чоловік, там, чи син, чи батько знаходиться зниклим безвісті в статусі, то, зрозуміло, тут процедура є дещо складніша, оскільки потрібно спочатку встановити особу, що вона є померлою, і тільки після того вже можна переходити до іншого етапу. Але як це зробити, це саме головне і складне питання, хоча, в принципі, на практиці повністю дієве. І щоб запустити дану процедуру, обов'язково потрібно почати з самого початку. Тобто спочатку подається заява в поліцію і обов'язково здаються зразки ДНК. Тобто це є головною і ключовою такою, да, от процедурою. Потім тут уже робота йде безпосередньо або за вами, чи за вашими адвокатами. Тобто ви обов'язково звертаєтеся до поліції, Червоного Хреста, Координаційного штабу, до Міністерства оборони. Також ви звертаєтеся до Міністерства оборони з метою отримання інформації з військової частини. Тобто потім Коли ви отримуєте оцей весь список про те, що людина не знаходиться в полоні, що вона є дійсно зниклою безвісті, тобто що немає ніякої про неї відомості, тільки після того ви вже маєте відповідний пакет документів, але він ще також не весь. Що потрібно ще отримати? Якщо з першим варіантом нам, друзі, все зрозуміло, оскільки треба зібрати відповідно пакет документів для їхньої подачі, то в другому варіанті це набагато складніше. Тобто, якщо ваша рідна або близька особа знаходиться безвісно зниклою, то тут процедура значно складніша. І розпочинати потрібно з самого початку. Тобто, спочатку потрібно звернутися до поліції і написати відповідну заяву. Потім обов'язково здаються зразки ДНК, тобто вони вкрай важливі, вони вносяться у базу. І у разі знаходження людини або тіла, то, зрозуміло, воно підтягується у всі реєстри. Потім обов'язково потрібно звернутися у всі пошукові служби, тобто це, зрозуміло, в поліцію, в Червоний Хрест, в Координаційний штаб, подати заяву до Міністерства оборони України з метою отримання інформації з військової частини про службове розслідування, тобто як відбувалося, тобто чим більше інформації ви отримаєте, тим, зрозуміло, краще. Потім через 6 місяців ми збираємо додаткові дані, після чого подається до суду про визнання людини померлою. Тільки після того, коли ми оголошуємо людину померлою, ми маємо повне право рухатися далі. Але не так все просто, оскільки Міністерство оборони України, вони будуть боротися до кінця і подавати, зрозуміло, апеляцію у разі виграшу вашої справи. Але на практиці є дуже багато хорошої судової практики, коли суди задовільняють позови людей, які звертаються, і, в принципі, дають право на оформлення одноразової грошової виплати. Також, друзі, хочу наголосити на одному моменту, що якщо ви вже на підставі рішення суду визнали людину померлою, то зрозуміло, що ви маєте повне право отримати виплату. Але для того, щоб це зробити, то потрібно перейти до першого етапу, тобто, як я говорив раніше, це подати документи до ТЦК ТСП і, відповідно, той перелік документів, який передбачається для оформлення одноразової грошової допомоги. Тобто, досить такий довший процес, але на практиці він є досить ефективним. І тепер давайте перейдемо до самих таких складних бюрократичних перешкод, які не дають можливість оформити одноразову грошову допомогу. Зрозуміло, що держава не зацікавлена в тому, що виплачувати великі суми коштів людям, які втратили своїх рідних і близьких, оскільки зрозуміло, що це кошти з бюджету, а їх зазвичай держава не дуже хоче виплачувати. В такому випадку відбувається затягування часу, оскільки 3 роки дається з моменту смерті даної особи, І, зрозуміло, намагаються всячески затягнути даний процес. То не вистачає якогось документа, то у вас якісь документи невірні, то десь якісь дані неправильні, то службове розслідування ви не можете отримати, яке проходить там від місяця до 3 місяців, може бути і довше. То немає документу про те, що там людина, військовослужбовець, була в засобах захисту, наприклад, не вказано, або там немає експертизи судової. Тобто оцього всього пакету документів може не вистачати, або ви не можете їх самостійно зібрати. Тобто це все робиться штучно для того, щоб ви не отримали одноразову грошову допомогу, оскільки затягнути по часу, оскільки, відповідно, є певні строки. Тепер переходимо до проблемних питань, які досить часто трапляються на практиці. Зрозуміло, держава не хоче виплачувати кошти, оскільки з цими коштами, ну, прям завжди держава їх дуже сильно держить для того, щоб не виплачувати тільки людям. Тобто це не тільки по цій виплаті, по всіх. Тому як затягується час? Тобто постійно, коли ви звертаєтеся, то якогось документа у вас не вистачає, то немає, наприклад, там правильно зазначеної інформації в тому службовому розслідуванні, або, наприклад, вам треба щось ще дозбирати, або там людей немає, або десь лист сильно довго йде, то ТЦК не може звернутися. Тобто в такому форматі затягується час, оскільки розгляд є досить довготривалим, сам процес уже коли ви документи подали, плюс зібрати весь пакет документів, ну, є теж ще тою загадкою. Тому сама ключова проблема – це маленький термін подачі для оформлення даної виплати. Наступне – це немає відповідних документів, які потрібно для виплати. Тобто це те, що і для чого і потрібні адвокати, це для того, щоб зібрати інформацію, яка вам потрібна для подачі документів, тобто на оформлення одноразової допомоги, наприклад, там якісь службові розслідування, якісь там довідки, це те, що не можна самостійно зібрати. Ну і зрозуміло, що сам людський фактор, він також тут грає певну роль. Ну і на завершення, друзі, хочу підбити підсумок даного відео. Це те, що сам процес оформлення даної виплати, він є досить складним, оскільки потрібно дійсно займатися цією бюрократичною та бумажною волоканиною, да, оскільки потрібно зібрати великий пакет документів, поборотися з ними за ті ж самі документи, які вам потрібно зібрати на самому початку. І якщо у вас людина зникла безвісті, ви хочете вже от визнати дану людину, оголосити її померлою, то, зрозуміло, це виключно в судовому порядку. Якщо ж вам потрібна допомога або консультація з даного питання, ви завжди можете отримати її за телефоном, який ви бачите на екрані. Ну і зрозуміло, друзі, прошу вас написати свою думку з даного приводу, хто вже оформив, хто не оформив, з якими складнощами ви стикалися під час оформлення одноразової грошової допомоги.
Ну і з вами, друзі, завжди був я, адвокат Вадим Війтенко, який з радістю вам допомагає у вирішенні тих чи інших питань. Ну і зрозуміло, якщо вам відео сподобалося, то не будьте байдужими, поставте лайк, зробіть підписку на даний YouTube канал. Всім пока, до нових зустрічей!